Знаєш, а шланг на себе тянеш.
Я понял, все, зараз работаем. Курва. Впало.
Я не можу поняти, десь присилали.
Ні.
Е... О, відьмак, привіт, привіт, відьмак. Е... Десь тільки що я бачила, що хтось із хлопців щось присилав, а я...
Є, відключив. Ура, блядь! В мене вийшло.
А радості.
Все, блядь, я професіонал майже.
Ну, бо це коли не знаєш, Юлька, я тобі скажу, що ну, реально ти ж їбешся, блін.
Дякую. Прошу.
Я тільки відкрила повідомлення. двадцять шостого апреля.
Ну, велике прохання допомогти знайти житло для батьків.
Я зрозуміла, Натусь, я вже побачила, вибачте. То я неправильно <clears throat> неправильно глянула.
Да.
Я вже, я вже все побачила, все good. <laughs> Sorry. Я сім дико вибачаю.
Вот, допустим, смотри, Вовчик.
Оу.
Вот, допустим, вот тут, блядь, що це, що це таке у мене, блядь,
Да.
Ого.
троїться в глазах, блядь. Короче, отут я хуй знаю, як у мене достається. Він не достає.
Достається його. Так.
Ось так каже, понял, так, от
Ага.
Я доставала ось так за шию.
за шию. За шию.
За шею, блядь.
Короче, воно скрутило.
<laughs> За шию ще показує.
Короче, я там покину.
А кого ви за
Да, ти бачив, дивись,
Там такі малесенькі пімпочки, я нічим туди не могла підлізти, там їх типа трішечки треба вжати.
шию брать будете?
Коротше, я просто жала, просто отак от і витащила.
гля, що робить.
Ну, дякую за сердечко.
Угу. Прикольно.
Офігеть.
Шановне панство, дорога родина, я вибачаюсь, якщо я когось перебила, бо ви в мене зависли.
Офігети, ну. Угу.
Я буду лягати спадки. Я надію, що завтра інтернет стане краще, і я з вами поспілкуюсь, бо сьогодні щось взагалі ніхіра не виходить.
Добраніч, синочок.
На добраніч.
З тим гребаним Ілоном Маском і прочим.
На добраніч, синочок, Настюш.
Добраніч, добраніч.
Все, всім на добраніч, тихенької ночі. Всіх люблю, обнімаю і не нервуйтесь,
Добраніч навзаєм.
Пока.
і не звертайте уваги на долбойобів.
Да, абсолютно.
Сто відсотків, дяти. Ту, тьфу на них.
Я, я почула Юлю на тьфу на них.
Хтось писав тихий.
Все, там потім викинете мене, якщо що.
Ну, я теж, я теж так само, як ти, зараз вимкнуся, та й буду спати.
Добре.
Дивись, воно у мене тепер по всьому екрану можу юзати.
Прикольно.
Да.
Клас.
Ну,
І фон.
Чуєш, ну?
винайшли в копіювання в айфоні елементів.
Угу.
Оце класна штука, можна в любі чати все скидати, все, що ти хочеш.
Короче, я його пальцем зажав, а тепер
Прикол.
І так само тексти копіювати.
можу перейти.
От мене до, до мене от якраз по роботі от висновки там а, В Л К і проче, я завжди копіюю з фотки і вставляю, скидаю в чат, щоб не писати десять тисяч слів.
Угу. І фон тема.
Всіх люблю, всіх обнімаю.
І я тебе люблю, зайчик, цьомаю, добраніч.
Цьому на добраніч. Тихої всім ночки.
Навзаєм.
Кілер. І...
Ой-ой-ой, шпілер то вас шипить, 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 шипить. І він, походу, натапав.
Що вона?
Все, крышку там надо будет.
Ти не поставила это?
Да, вот.
Модерей.
Ты можешь потом повторно поставить.
Угу.
Угу.
Я повторно поставлю, да.
Мадамчик, а ти що там? Ти чого не спиш?
Да я уже скоро иду.
<laughs>
Я уже на старте.
Я вже в путі, да?
Да. Знаешь, как говорят? <laughs> Закрой ебальник, я уже в пути.
<laughs>
Не, я просто на Олю смотрю.
Оля втомилася, вона вже. І, і дивися, і ще спати не буде. Купа роботи.
Нет. А що ж ви хочете? Те, що вони там е, захищатися ж якось їм треба. А як захищатися, коли кожен день нам зараз пишуть, пишуть по несколько раз на день, он зміюки не сразу, блін, бігом все, і туди, і туди, ну, потому що, да, хлопці обороняються. А ще треба знайти це J B L четвертий.
Ти що таке?
Хотела сказать, я в душе не ебу, что это, блядь.
Це такий Мавік.
Ну, Оля
Угу.
Це такий Мавік.
сказала.
Ага.
А під нього скиди є. І от треба знайти, вони знають, що вони десь є, але у них їх нема.
Ага. І треба оце зараз шукати і гратися.
І надо.
Короче, Оля, ты у нас тут, короче, знаешь, на Украину как бизнес-леди какая-то, блядь.
Да, плюс.
Все, блядь, где-то что-то ищешь.
Да, конечно, блядь.
Ой, це точно.
А на работе, блядь, унитаз драю.
Ну, это подпольная, короче, <laughs>
Контора.
Маскировка! Це маскировка моя.
маскировка.
Я вообще сегодня так повелась, ну я такая вообще счастливая, я не знаю почему. Позвонил э, чувак один, и говорит, можно с вами встретиться, туды-сюды.
Оля, що ти не на державній мові?
Ти що, московита?
Я московиця, чого не на державній мові?
Московита, да. Бо московита. Бо Сирун сказал, что я, да, э, я о- рос- и россиянка.
Ну все, пошли они все нахуй.
Э,
Ну и что?
Ага.
да. Э, говорит, у меня такой скид есть классный, мы делаем все, э, получается, док. Какой-то скид, они цепляют, там веревочка.
А можно туда Путина, блядь, запихнуть?
Э, когда они летят, видят под низом пидорский мавик, они опускают эту веревочку, и она их путает пидорский мавик, и мавик, соответственно, падает пидорский. Говорит, у меня есть там прошивка, я могу с вами поделиться, все, можно встретиться, вы где? Я говорю, в Киеве, я тоже, можем встретиться, все. Я вам покажу, плюс я вам дам, э, как платы прошивать программу, все. Ну, думаю, блядь, классно. Я говорю, вы мне фото вышлите, если что, я к вам пацанов буду направлять, потому что штука прикольная. А потом сижу и думаю, блядь, через часа два доходит до меня, говорит, а хуй его знает, что это за чувак. Где он вообще взялся? Куда я поеду навстречу? С кем я поеду навстречу? Ну, я реально даже и не ебу, хто це такий. Думаю, ніхуя, блядь, з дома мене не витащиш, не піду нікуди, блядь. Ну, реально. Навстречу я не пойду.
Оце ж добре, що ти так подумала.
Ну, слушайте, хер знает кто так пойти навстречу, на какую, с кем, блядь.
Ну да,
А вдруг вчерашний долбоеб?
не кажи. А їх до хрена щас і трошки.
Ой, сто відсотків.
Да, тоже хай ватсапе.
Подождите, это моя Галюся или что тут сидит?
Та, то твоя Галюся говорить. Ти, боже, ти
Боже, Галюся,
Біля тебе.
ж тепер поняла.
сколько...
Хер його знає. Я то у себе дома, то так пересуваюся, на роботу їжу. А то бес какой-то еще припрется, да, док? А, я поняла, к чему мне сувенір. А, док, дякую. Я вже додумалася, до чого це все. Док продумав.
Каже, моя Галюся говорить, та довольна яка.
Так, чотири. Мавік. Запальнички. І плата.
Та я вже бачила. Це да.
Це моя Галюся.
Блядь, штурмуют все. Все эти штурмуют, блядь. Все направления.
Угу.
А сьогодні що? Ну?
Ой-ой, це куди було? Он тут Масяня. Это ему сколько? Годика полтора тут, наверное, да? Еще меньше?
девятнадцатый год.
Девятнадцатый год?
Два года.
Еще. Какой два? А, ему два, да. Э, Зарема. Э, мовою. Е, в діяльності. М. А де це я щось я таке подобіє бачила вже? Марго.
Жарко де?
Там жарко, тримайтесь. Да, всі тримаємось, кругом тримаємось.
Там кастрюли.
Та я знаю, що там все, і там ще теж все. А що таке тиша? Всі пішли спати. Ольчик, ти не спиш, ага, Галина. Володя, Володя вже, вже пішов відмалювати отпуск.
Ні, я не Я ще не сплю.
Володька.
Вже лежу, звісно, але ще не сплю.
Володя пішов відробляти.
Добре, добре.
Добрий вечір.
Ні, ні, я є, я є, я просто зараз ще трошки.
Ще не відробляє поки.
Арміне. Добрий вечір, Арміне. Добре.
Добрий вечір всім, хто внизу.
Оля, глянь.
Бабайчик, привітик.
М-м-м. А я не знаю, то немає тебе в блоці, взагалі немає. Нема.
Процький.
Нема, нема. Процького немає, я не бачу. Серега, може, опять якийсь глюк, то тьоті Зої не було. Ух ти.
Так, я також всім бажаю тихої ночі.
І нашого друга теж будуть знімати. Круто, круто.
Взаємно.
Дякую.
А он же туда шеф собирался, опять к ребятам. Тебе немає в блоці, я не знаю. Оце, мабуть, так же само, як кого пані Зою чи Галина, хто ще був. Когось не могли, ну, не могли, не бачили. Всі відправляють, а е, Стронг теж не могла знайти. Тиждень або два тижні назад. Арміне, я впевнена, що все буде добре. Дякую тобі. Дякую, Арміне. Так, е, Володька. Їдемо у відпустку. Я готова. Два, три. Спокійної ночі. Арміне, на добраніч, дякую тобі.
На добраніч.
Спокійної ночі.
Бабайчик. Привіт, бабайчику. Шановні. Шановні їжачки. Я не знаю, де. А, він же приймав, помніш, Іра давала йому таблетку, йому ж погано було, він у Іри просив этот глобалін. І він, може, вже уснув. Е, чекаємо півгодинки, не розбігаємось. Ми всі тут працюємо.
А, звичайно. То, мабуть, да, глюки якісь. М. Так. Добре. Добре. Док.
М, Прикольно.
Гарнюся.
Угу.
Все як повинно бути. Блин, Вовка, хотіла тобі катушки предложить, блин, а у тебя есть катушки. Ха-ха, десь тут мальчик дав. Ти що, ми ж все одно разом працюємо. Как это? Сенсей. Так. Бабайчик, я вже зрозуміла. чотири п'ять нуль. Бачу, дякую, бабайчик, дякую. М, двадцять дев'яносто два.
Бабайчик так похожий на мого знайомого, це якщо, ну, не дивитися на фотографію, а внизу оце як. А ну, не маю на, на, на увазі не збільшено, а отак як.
А, пу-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 пу. Скільки всього?
А тобі повинно ж повідомлення було прийти, що бан, кабан.
Які таблетки? Е, не знаємо зовсім.
Я на роботі намерзлася, що це залізе під тепле одіялко, думаю, навіть вставати в туалет не хочеться. Ну що, чи сьогодні така погода була?
Всі на таблетках.
Сьогодні ж бачила, яка погода була у нас. А я ж практично, считай, на вулиці працюю.
Так, а що, що, що? Тут, всі тут. Дурдом веселка. Короче. Зміюка спить, Юлька спить, пані Галина. Вірші нам не читає, спить уже з маленьким.
Та ні, ми ще не спимо, ще сидимо.
Мадам теж дама в маліновому піджаку.
Дама Малинова щось мовчить.
Та, у неї ж там кицька, мабуть, гуляє.
<laughs> О, Одесит.
Одессит, но это не Одесса, не наша Одесса.
Та, інтрига.
Мгм.
Інтрига, й- а всі сплять. Що ж вони почують?
А я перед цим на ефірі сиділа, коротше, там собі на роботу, не тільки на роботу. Блокноти прикольні заказала.
Гарні.
Ну, такі прикольні.
У мене блокноти із е, картою нашої України і, м, ну, і трохи там кра- карти Європи.
Тоже така.
Ну, ну.
Цікавий блокнотик такий.
Мені, я тут один такий, він не товстенький, але так невеликого такого формату. Заказала мені по роботі такий, треба, не, щоб ну, невеликі листки були. Але багато, то я один такий заказала, один, типа цього, як же називається, е, ежедневника, типа такого. І ще там три штуки. Недорого там.
Я теж. Да, вони зараз дорогі.
Ні, я недорого заказала.
А, ну а я купляла дорогенько трохи.
Ну, бо у них там, коротше, вони це має бути, типу, новий завоз, і вони, типу, розпродають оце вони. То я заказала.
Ну да.
А це ежедневник, получається, за сто гривень. Це такий з смайликами, що кажу, грубий, невеликий, сімдесят п'ять.
М.
І ті там три теж таких невеликих по сорок гривень.
Ну да, це недорого.
Мгм. Ось такі.
У мене така палітурка груба, така як книжка.
От оце ежедневник, така груба палітурка. Це що по роботі, то такий обичний бізнес. Ну, я ж кажу, мені ото, що влаштовуєш, там сторінок багато і невеликі сторінки. Мені треба великі, щоб було.
Ну, у мене багатенько сторіночок. Так. Нормально.
Ось такі.
Юля, просинайся, мадам, давайте, прокидайтеся. Вони під, бу- під наше бурмотіння сплять.
Ага.
Я вообще і там, і тут, а в мене ще та я готую ще їсти.
М, Що ти смачно готуєш?
Е, борщ малим.
Ну, я ще теж, теж борщ хочу.
Це точно, що молодці.
Оля, я до тебе на борщ прийду.
Що що?
Я до тебе на борщ прийду.
Ага.
Ні, чесно, чесно говоря, я готувати не то, що...
До мене.
Готувати люблю, можна сказати. Не лінуюся готувати. Якщо захочу, то я можу серед ночі стати готувати. Але зараз просто часу немає.
Це що у нас оце?
Не, проб... не проблема готувати, аби було тільки з чого.
Кричи.
Не кажіть. Було б що готувати.
Ні, ну я вам скажу, є такі люди, які, які і є з чого, але вони і не хочуть, і не вміють готувати. Не хочуть учитися. У мене племінниця вже їй, щоб ви розуміли, двоюрідна племінниця, тридцять, тридцять з копійками років. Замужем, дітей ще немає у них. Якось прийшла до нас в гості, щось там на вечерю якусь картошку варили. Не пам'ятаю, чи я принесла фарш, чи купили. Кажу, давай котлет зробимо до картоплі. Каже, а я не вмію, каже, її готувати. Ну, тридцять років дівка, щоб ну, вже замужем, елементарно не вміти котлету зробити.
Да, є такі, що яєчниці не вміють готувати.
Ну я кажу, блін, це не то, що це лінуються. Зараз відкривай інтернет і тобі розкажуть і покажуть все, як що робити.
Да.
Я, наприклад, ну, я то мала уявлення, що таке є жульєн. Я його ніколи не готувала, я його ну, ніколи не той. Але як я його захотіла, я с- відкрила інтернет.